Ботулізм. Знаєте, це одна з таких тем в інфектології, від якої просто мурашки по шкірі. І сьогодні ми розберемо цей без перебільшення медичний трилер. Спробуємо зрозуміти, що це за тиха, але абсолютно смертоносна диверсія проти нашого ж організму.
От просто уявіть, пообідали, все наче добре, і раптом картинка перед очима починає плисти. Думаєте, втомилися? А що як це не просто втома, а найперший дзвіночок? Дзвіночок, що сигналізує про смертельну небезпеку. Бо це не просто щось не те з'їли, це, власне, початок справжньої атаки.
Так, давайте розбиратися. Почнемо з головного. Треба зрозуміти, чому ботулізм – це щось значно серйозніше, ніж типове харчове отруєння. Це, по суті, цілеспрямований прицільний удар по нашій з вами нервовій системі.
І ось тут ключова різниця. Забудьте про звичні симптоми отруєння, знаєте, там біль у животі, нудота. Ні. Ціль ботулізму – наш командний центр. Його токсин – це, по суті, снайпер, який перерізає комунікацію. Він просто блокує сигнали, які мозок посилає до м'язів. Уявляєте? Це ж справжня диверсія на мікроскопічному рівні.
Ну що ж, якщо це диверсія, то в неї має бути виконавець. Давайте складемо портрет цього мікроскопічного вбивці. Хто він, цей невидимий ворог, що здатен на таку тотальну руйнацію?
Знайомтеся, головний підозрюваний Clostridium botulinum, і в нього є одна особливість – він ненавидить кисень. Кисень для нього – отрута. І що ж тоді є ідеальним домом? Правильно, герметично закрита банка. Будь-яка домашня консервація, грибочки, м'ясо – це для нього не просто схованка, це п'ятизірковий готель, де можна спокійненько розмножуватись і, звісно, виробляти свою смертоносну зброю.
А тепер давайте поговоримо про потужність цієї зброї. Приготуйтеся. 1 грам чистого ботулотоксину. Всього 1 грам, теоретично, може вбити мільйон людей. Мільйон. Це, щоб ви розуміли, найпотужніша органічна отрута, відома людству. Масштаб просто не вкладається в голові.
Але є один цікавий парадокс. У цього злочинця є, скажімо так, і броня, і зброя. Броня – це спори. Вони настільки міцні, що витримують 5 годин кип'ятіння. 5 годин! А от зброя, сам токсин, на диво крихкий. Йому достатньо всього 15 хвилин кип'ятіння, щоб зруйнуватися. І ось це знання – наш головний козир. Це те, що може врятувати життя.
Окей, злочинця ідентифікували, його зброю вивчили. Тепер найважливіше питання – де ж знаходяться ці місця злочину? Де саме на нас може чатувати ця невидима небезпека?
Ну, тут, на жаль, класика жанру. На першому місці домашня консервація, особливо гриби та м'ясні консерви. Також у зоні ризику всілякі домашні паштети, в'ялена копчена рибка, особливо та, що куплена з рук десь на ринку. Чому? Бо саме там створюються ті самі ідеальні безкисневі умови. Так, є ще й рановий ботулізм, коли інфекція потрапляє через рану, але це, на щастя, значно рідкісніший сценарій.
А зараз дуже, дуже важливе попередження, особливо для батьків маленьких дітей. Мед. Так, звичайний мед. Він може містити спори тієї самої бактерії. Для дорослої людини з її міцною мікрофлорою це не проблема. Але от у немовлят до року кишківник ще не готовий дати відсіч. Спори можуть прорости і почати виробляти токсин. Тому правило залізне: дітям до року мед давати не можна. Категорично.
І ось ми підійшли до найважливішої, можна сказати, детективної частини. Як же розпізнати цю атаку? Які сліди залишає після себе цей невидимий злочинець? Ці ознаки дуже специфічні, і знати їх – це буквально питання життя і смерті.
Перше і головне правило – ботулізм – майстер маскування. Він не схожий на те, що ми звикли називати отруєнням. При ньому практично ніколи не буває температури, немає різкого болю в животі, немає спазмів. Усі його справи не в шлунку, всі симптоми неврологічні. І це, власне, і є та сама червона лінія, що відрізняє його від банального отруєння.
А ось і його фірмовий почерк. Запам'ятайте, параліч, який рухається зверху вниз, це його візитівка. Все починається з очей, з'являється туман, сітка, предмети починають двоїтись. Це перший акт. Далі горло. Виникає відчуття, ніби в горлі застряг якийсь клубок. Ковтати стає важко, майже неможливо. І третій, найстрашніший акт, коли цей параліч добирається до дихальних м'язів, і людина просто перестає дихати. І от коли діагноз встановлено, часу на роздуми немає. Починається справжня рятувальна місія, де кожна секунда на вагу золота. Мета тут тільки одна – знешкодити токсин і виграти цю боротьбу за життя.
Чому така гонка? Бо лікування – це боротьба з вільним токсином, тим, що ще плаває у крові. Як тільки молекула токсину приклеїлася до нервового закінчення, все, зв'язок розірвано, і цей процес вже, на жаль, незворотний. Саме тому так критично важливо розпізнати симптоми якомога раніше.
Тож, який план порятунку? Перший і головний крок – це введення спеціальної сироватки антитоксину. Це єдина протиотрута. Паралельно лікарі роблять усе, щоб вимити з організму залишки зараженої їжі, промивають шлунок, кишечник. І, звичайно, якщо дихання вже ускладнене, пацієнта негайно підключають до апарату штучної вентиляції легень, щоб дати йому можливість дихати.
І що ми маємо в підсумку? Ботулізм – це той самий випадок, коли найстрашніший ворог ховається там, де не чекаєш, у звичайній банці з консервацією, у шматочку риби.
І найкраща зброя проти нього – це не страх, а знання. Знання, як убезпечити себе, на що звертати увагу при купівлі продуктів і, найголовніше, знання тих самих перших симптомів, які мають стати сигналом негайно звернутися по допомогу. Тож будьмо уважними, це справді може врятувати життя.